Привіт, друзі! Чи зустрічали ви коли-небудь харизматичних людей? Можливо, ви підписані на них у соцмережах. Здається, ці магнетичні особи володіють якимсь небесним даром і притягують до себе. Вони щирі, відкриті, позитивні, і від спілкування з ними неможливо відірватися. Та як стати такими самими? Як же стати харизматичним? І що взагалі таке харизма? Ось сьогодні про це і поговоримо. Харизма – це особлива привабливість. Харизма – це поєднання внутрішнього стану, талантів та подачі себе. Це особлива якість, притаманна деяким людям, що дозволяє при спілкуванні з іншими впливати та надихати їх на глибокому емоційному рівні. Саме тому, що харизматичним можна назвати далеко не кожного, може здаватися, що це і справді небесний дар. Якщо дивитись на походження самого слова, то з грецької це милість, божественний дар, благодать. Але чи справді нашу харизматичність визначають небеса? Іноді здається, що деяким людям просто пощастило народитися харизматичними. І це в деякій мірі так. Певні риси, притаманні харизматичним людям, дійсно передаються генетично. Наприклад, ваш природній рівень окситоцину, який впливає на те, наскільки ви люб'язно спілкуєтесь з оточуючими, є відкритими до нового та активними. Але що ж робити тим, хто не народився з усіма скілами та генами харизматичної людини? По-перше, є дослідження, де в лабораторних умовах вчені підвищували або знижували рівень харизматичності людей, просто допомагаючи їм освоїти деякі навички. Тобто виходить, що харизмі можна навчитися. Виявляється, що харизма не вроджена якість, а набір конкретних навичок, які можна вдосконалювати. Тобто це просто навчена поведінка. Тепер, коли ми розібралися, що кожен, доклавши зусиль, має шанси стати харизматичним, можна й подумати, як же цього досягнути. Говоріть те, що ви думаєте. Щоб розкрити свою харизматичність, потрібно говорити і думати. Це до того, що важливо вміти формулювати свої думки в діалозі із співрозмовником. І ключовий момент – висловлювати їх. Не потрібно цього боятися. Можливо, ваші ідеї будуть відрізнятися від інших, але якщо ви постійно мовчите, то може скластися враження, що у вас взагалі немає думки з певного приводу, або вам просто взагалі однаково на всю цю розмову. Висловлювати свою думку – це класно. Це робить вас цікавим і зрозумілими для людей. От згадайте того, кого ви вважаєте нехаризматичним. Чи часто вони висловлюють свою думку? Ні. Бо нехаризматичні люди зазвичай намагаються всім сподобатись, підлаштуватись під загальний устрій і не напружувати світ своїми ідеями. Цікаві харизматичні люди зазвичай думають, кажуть і роблять одне й те ж саме. Тому вони є зрозумілими, що насправді приваблює людей. Поєднайте тепло і компетентність. Харизматичні люди зазвичай мають ідеальний баланс цих двох речей. Таким чином, своєю поведінкою вони показують, що на них можна покластися і їм можна довіряти. Тепло у спілкуванні означає ввічливість, тактовність, щирість, а іноді навіть терплячість. Хоча харизматичні люди зазвичай емоційні, у спілкуванні вони можуть легко орієнтуватися в ситуації і знати, коли час говорити, а коли послухати. Говорити варто тоді, коли ти компетентний в тих чи інших питаннях. Так-так, це той другий елемент формули. Тепло плюс компетентність. Але з цим варто бути обережним.
Розумні люди часто роблять помилку, коли у спілкуванні завалюють співрозмовника своїми знаннями різних даних, статистики і всього такого. Це, звісно, круто знати про таке, але важливий баланс. Бо якщо ти занадто багато говориш про те, у чому компетентний тільки ти, то дуже скоро діалог зійде на нівець. Чому? Бо в такій розмові сухих фактів зазвичай дуже не вистачає тепла, яке є першим компонентом формули. Хто хоче мати друзів, то сам має бути дружелюбним. Про це написав Соломон в Біблії. Соломон був визначним лідером. Його правління було найбільш вдалим і мирним в історії стародавнього Ізраїлю. Та харизма у спілкуванні була важлива не лише в стародавньому Ізраїлі, вона важлива і сьогодні. Заохочуйте людей до саморозкриття. Люди обожнюють говорити про себе. Це варто враховувати у спілкуванні. Коли ми говоримо про самі себе, то активуються ті самі ділянки мозку, що і при куштуванні смачної їжі. Тому під час спілкування запитайте людину про щось глибоке. Чи відповість вона вам чи ні, це її вибір. Але з вашого боку це знак до готовності вислухати та почути. Бо харизма – це не тільки про комунікабельність чи гучність, а про вміння зробити так, щоб інші почувалися комфортно при спілкуванні з вами. Зазвичай ми вважаємо харизматичних людей, які нам запам'ятовуються і з якими хочеться зустрітися ще. Тепер це зрозуміла схема. Нас питають, ми розповідаємо. Мозок радіє, ми запам'ятовуємо людину і хочемо спілкуватися ще. Чому? Бо нам було комфортно, так само і з блогерами та ютуб-каналами. Чи бувало, що ви знаходите якесь відео чи пісню і після перегляду хочете передивитись всі відео на каналі блогера, чи переслухати весь альбом? Це тому, що під час перегляду чи прослуховування у вас було відчуття комфорту. І, можливо, та пісня чи відео не були яскравими і гучними, але вас це зацікавило. Тому харизматичність не тільки про почуття гумору і комунікабельність, а про здатність створити комфорт для інших навколо себе. Зазвичай здається, що харизматичні люди сильні, незалежні та здатні впоратись з усім самостійно. Але саме прохання про допомогу грає вагому роль в ефективності вашого спілкування. Існує ефект Бенджаміна Франкліна. Це когнітивне явище, яке змушує людей подобатися комусь більше після того, як вони роблять цій особі послугу. Особливо, якщо вони раніше не любили цю людину або відчували до неї нейтральність. Тобто ефект Бена Франкліна після того, як він зробив вам невелику послугу, наприклад, позичив вам книгу або допоміг із завданням. Це впливати на глибокому емоційному рівні, то виходить, що боятися просити про допомогу – це помилка нехаризматичних людей. Будьте собою. У бажанні стати більш харизматичними існує велика небезпека. Вона полягає в тому, що можна легко та непомітно почати копіювати тих людей, яких ми наслідуємо саме в харизматичності. Наприклад, уявімо, що ваша подруга вміє класно жартувати. А ви думаєте, ось саме в цьому секрет харизматичності. Почну жартувати і я.
Але, скоріш за все, у вас так само не вийде. І це нормально, у кожного свої таланти та унікальні риси. Тому важливо обрати правильний спосіб самовираження, той, який притаманний саме вам і не скопійований з когось іншого. Харизматичність дуже індивідуальна. Хтось може бути харизматичним на сцені, але не у спілкуванні, а хтось навпаки, розкривається в розмові, але ніколи не вийде виступати чи представляти презентацію. Ти достатньо класний, щоб бути харизматичним. У тебе є все, щоб розвивати в собі цю навичку і досягти бажаного результату. Також пам'ятай, що харизма – це не тільки про тебе, а й про те, як почуваються люди навколо тебе. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Бувайте!